Я
Ми, як- ми як батьки не дозволяємо, щоб нас знімали.
Просимо е, свої фото. Ні. Якщо б я звернулася до вас письмово, будь ласка.
Письмово для чого звертатись?
То наша приватна розмова.
А от, от, от я ви розумієте.
То приватна
Ми, ми не хочемо.
Зрештою, є
розмова.
То наша
батьки,
Всі
приватна розмова.
батьків є більше.
приватні, всі приватні розмови, всі приватні розмови проводьте десь в приватному.
То наша приватна розмова.
Ви
А і де
А воно,
зараз знаходитесь тут.
хочемо, там і проводимо.
чекайте, воно відбулось взагалі не в початковій школі воно відбулося.
Як то так? Ти мені будеш вказувати де?
Так, і що?
Ну і все, прошу йдіть.
Але просто хочуть роз'яснити батькам.
Чудово роз'яснюйте, я хіба проти?
Ну, але не знімати просто. Прошу слухати, прошу слухати.
Це хто так вирішив? Я слухаю.
Ми батьки
Ми
От, от батьки,
так вирішили.
спілкуємося самі, ми не хочемо мати тут
батьки, давайте вирішуйте.
Ми можемо вийти за межі школи
слухачів.
На вулиці.
поспілкуватися, якщо так.
Ми спілкуємося приватно і не
Добре, добре.
Знаєте, нам Бром стільки не дав, що дає зараз та вся катавасія.
хочемо тут нікого більше.
Подивіться тільки на мене. Я як викличу швидку, в мене тиск двісті. Я не хочу того всього. Ми хочемо в робочій обстановці з батьками порадитися, поговорити, як далі робити, що робити. І людина прийшла пояснити, ну то дайте нам працювати.
Ну працюйте, я хіба проти?
Мені, я не хочу.
Ми проти.
Ми проти.
Ми проти.
От такого я, я не, не можу такого. От є всі люди, питайте, не, не я одна.
Та не при чому тут люди питайте, та ми не прийшли до людей додому, ми прийшли в комунальне
Ми спілкуємося приватно, ми
Я
підприємство ваше.
все, ми не хочемо тут.
перепрошую, ви не є батько дитини.
Хто вам таке сказав?
Я.
Добре, хай буде батько, але ми не даємо
Хай буде батько.
Ну я вас не фіксую, я фіксую тільки доповідачів.
згоду, щоб тут відбувалося.
Ну які проблеми, я не розумію.
А ми проти, щоб
Ну, але
А ми
фіксували.
доповідач теж є проти, то як я
кажемо, що це.
Доповідач на роботі?
Ну, кличте доповідачів на коридорі, спілкуйтесь з ними.
Він на роботі, він отримає гроші з державного бюджету.
А ви чому рахуєте наші гроші?
Що значить ваші? То наші гроші, ми платники податків, ви, ви працюєте за наші гроші.
Ага, я не плачу податків. Так, давайте я ще раз кажу. Ви вибачте, хочете, сідайте, я сідаю і всі, і є.
Де Надя?
Я постою, дякую. Я в кутку постою, послухаю чемно.
Ну, але я вас дуже прошу. Закрийте ту це.
Ну ні, це, ну, це навіть не обговорюється.
Ну, то значить, ми йдемо в іншу. Я сорок п'ять років пропрацювала. І більше пережив... Я більше переживаю за дітей, а не за всяке.
Я не розумію, я щось ображаю вас, чи щось якась ситуація, я не розумію. Добрий день вам.
Можна?
Звичайно, заходьте.
Але всі проти, щоб не, не знімали і не фіксували нічого, то що ми радимо.
Мене хай знімають.
Ну бачите, як який поважний директор, нічого не стидається.
То просто я не маю що ховати, то що я буду знімати?
Юр, та виключи ту камеру, давай станемо поговоримо де.
Хай собі має, має камеру, хай знімає. Можуть всі включити камеру знімати. Але ми проти. Добрий день. Е, кожен ми хочемо, кажемо, маємо права. Повне право кожен має. Хочу себе знімати, хочу не хочу. Хоч е, Юрій Романович деколи показує щось протилежне, але то е, він не правий. Якщо добре в суд раз другий подати, нормальний суд, не тільки єврейський, а десь так, то би було доведення трошки іншого. Е, давайте так, бо я направду не маю і не включав сьогодні свій графік того, що мав бути сьогодні з вами. Але починаємо суть з того, що трапилось. Трапилось так, була, є директор Наталія Романівна препараторського хімічного кабінету два міліграми брому. Так сталося, що хімічний елемент, який дозволений бути препараторський, було частково розлитий. Чи розлитий, чи як він там?
Ну, трошки так.
Ампула, пошко... Ампула пошкоджена. Так, є хімічний елемент, який має властивість дуже швидко випаровуватися і дає відповідно разючий е, запах. Питань нема. Ви як собі думаєте, якщо я, керівник відділу освіти, дирекція зразу ж мене чесно, вчасно повідомила і сказала кроки дії, і я зразу підтвердив ті кроки додому до вияснення. А далі ми вияснювали, що це є, в якій концентрації, скільки його було, де його було. Як ви собі уявляєте і думаєте, що я, знаючи про те, якщо б воно шкодило чи будь-якому дорослому працівнику, тим більше дітям в такій кількості масі, початкової ланки, старшої ланки, чи я би собі дозволив казати на другий день йти до школи? Якби я знав, що там є небезпека. Як ви думаєте? Та в першу чергу з'їдять мене. І ви думаєте, що зразу ж знав з перших секунд, хвилин, що воно сталося. І оскільки, вияснивши, що небезпеки жодної ні дорослому, ні дитячому організму воно в такій концентрації не несе, на перший день були прийняті заходи евакуація, діти звільнені з уроків і далі. Провітрення, промивання мильним содовим розчином. Наступний ранок також промивання. Крапка. Знаєте, у нас тепер всі розумні вчити один одного. От найбільша біда, що більшість з нас всіх щось за когось роблять. От в нас всі, кожного хочуть зараз всі розумні, бо особливо хто має, ну, по різних потребах, більше часу і, і, і вміє вчити один одного. Ми зупиняємось на тому, що я гарантую, що жодної безпеки нема, а ви мені доказуєте протилежне. Якщо ви доказуєте мені протилежне, питань нема. Ми офіційно звертаємось до відповідних служб, які сюди приїдуть, а вони просто так не приїжджають. Вони роблять відповідні виміри, не просто так, за красиві очі і так далі, що я захотів. Бо якби була така небезпека, я би офіційно листа вже ж тут і писав. А якщо ви вважаєте, що я не правий, і симптоми ви мені докажете в суді будь-де, будь-в чому, що причиною захворювання вашої дитини чи будь-кого з дорослих було те-то, те-то, А хочете на завтрашній день, викликаємо зі Львова, пишемо заяву, приїжджає, робить заміри, але при одній умові оплату їхню. Якщо я буду в тому винен і є дійсно загроза, я при вас, при будь-кому зразу пишу заяву також на звільнення, що я поступив неправильно і вчинив, мої дії були несправедливі. А якщо ні, ви, при, ви оплачуєте їхній виїзд. Ви оплачуєте їхній виїзд. Погоджуємось?
Ні, звичайно. А що це за лотерея? Якщо так, то так.
А перепрошую, а я вам тільки що...
А ви що, грошей не маєте?
А ні, а я вам пояснив, нема небезпеки.
Відділ освіти має кошти?
Перепрошую, нема небезпеки.
А ви провірили це?
Нема потреби. А хто ви, а хто вам, перепрошую, шановний, давав?
А ви це...
Мали би правоохоронні органи також зайнятися тим, що ви вносите не завідомо неправдиву інформацію, яка не підтверджена.
Хто?
Ми, а чому ми
А ми ж не бачили.
Ми?
зібрались тут? Я
Покажіть нам якісь.
Ми взагалі так.
Хто про то знав, крім вас?
А, а добре, а скажіть, а хто до вас, до, а, до, до, ні, послухайте, а вас довели до відома в той момент, в той день, і дітей ваших евакуювали.
Ми ж не хіміки.
Вияснили причину, зробили прибирання згідно відповідних інструкцій і сказали, небезпеки нема. В чому проблема?
Хто кому сказав?
Хто сказав?
Хто кому сказав?
Кому сказав?
Сказав ніхто, ну хто сказав? От ви нас сьогодні
От
Ну,
зібрали, знайшли всі.
сьогодні сказали.
не в тому справа, що збирали. Ну, вам
Ну якось.
Але вони зіб...
сказали, якби було, ні, подивіться, якщо ви, якщо ви було сказано, що не, якби було сказано, що є небезпечно,
Але зібрали скільки? двадцять чоловік? Немає в школі.
А тому що ми не інформовані, ми не знаємо.
то вам, пере-, послухайте, ні, якби вам було сказано, що є небезпека, вам би сказали і завтра не йти до школи.
От і все.
Вам би сказали і післязавтра не йти до школи.
Дітей.
Вам би сказали один, другий, третій день не йти до школи.
Михайло Петрович, Михайло Петрович, дозвольте. Ви кажете, що все добре, все класно, немає ніякої небезпеки.
Так.
От ми не фахівці, всі батьки, ми не знаємо, ми ж не хіміки, ви так само і ви. Звідки ви знаєте, звідки ви так інформовані, що це все безпечно, все добре, немає ніякої токсикологічної, токсикологічної небезпеки і так далі. Чи проводили хоч будь-які заміри, чи проводила хоч будь-яка якась служба?
Е, пояснюю. Відповідно, від по дзвінка консультації і було перше запитання, який препарат, в якій дозі. А зрештою, ви маєте всі так само рівний доступ до інтернету і так далі. Розумієте, пізніше хтось мені телефонував, що е, пронос дітей і так далі. Одне до другого взагалі немає ніякого відношення. Це є дихальні шляхи, а це є травлення. Одне з другим взагалі немає нічого спільного. Якщо ви такі кажете, всі знаємо, більшість з вас і так далі, ну нема. Тому казали, попередньо, проконсультувавшись, сказано, нема небезпеки.
В кого? В кого консультувавшись?
А в кого ви, ви, ви дзвонили кудись? Ви...
Працівників санепідемстанції обласної.
А можна якесь прізвище назвати? До кого конкретно?
А Ем Че Ес було визване?
Ну чекайте, а що? Ем Че Ес було попереджено, сказано, в них такої...
Обеззаражене. Попереджено, вони були викликані.
Вони сказали, що нема потреби.
Е, в них нема такого приладу для обстеження. Тобто я кажу так, як є.
Тоді чому не зібрали батьків і не роз'яснили це батькам?
Батькам пояснити.
Батьки знають, що й не було викликане Ем Че Ес, тобто не було зроблено всього, що має бути по протоколу, якомусь елементарному.
Ні, вони були попереджені. Вони все зробили. Ні, дирекція школи абсолютно все зробила.
Ну,
В першу
А м- нам не
батьків, батьків до
чергу,
роз'яснили.
відома не довели.
ну то повірте, якщо би було сказано то, що я говорю, небезпека, то би сказали чітко.
Ми того не знаємо.
І в нас дуже скоро кажуть,
Але нам і не сказали, що
Чому сказано?
повірте, е, дивіться, ну в нас так от, е, якщо в нас треба сказати, що є небезпека і треба йти до школи, в нас то розповсюджується за півгодини.
безпека є, розумієте?
Правда. А як зібрати назад, прийти до школи, що треба? Треба як мінімум півдня. Якщо не було потреби і, і відповідно, е, нема тої небезпеки, то й не було повідомлено. То ми спокійно, ваші діти, ви спокійно відправляли їх до школи, і відповідальність за будь-що далі в перспективі. Директор школи один, другий, і в тому числі я несу.
Пряма.
То я свідомо знав, що один і другий директор, і в тому числі я буду нести, якщо, не дай Бог, щось з вашою котрою з якоюсь дитиною станеться.
Михайло Петрович, що потрібно для того, щоб ви все-таки зателефонували чи викликали цю службу зі Львова, і вона завтра приїхала?
Нема питань, питання я пояснюю вам. Служба просто так приїжджати не буде, вона схоче впати. Питань немає, з нами є домовленість. Я сказав, що я взяв на себе повну відповідальність, в тому числі директори, одні, другі, і сказали, що безпеки нема, тому і не сказали дітям не приходити. Діти прийшли до школи, правда? Правда. А я, вибачте, хоча б, як не дай Бог, я би знав, що є за безпека одної, другої, третьої частини, чи, чи, чи тех персоналу, який в тому ж числі було, і там вчитель першочергово була присутня, то я би собі такого не дозволив. Але коли я знаю, що нема того, то й нема потреби робити. А ви повірте, я знаю прекрасно, як старша ланка робила, починаючи в гімназії, як вони між собою здзвонювалися і казали, давай будемо говорити те, давай будемо говорити те, щоб ми не йшли тільки до школи. А ти попробуй не скажи так само, як я кажу, що мене пече в горлі, що мені той, що мені так зле. Я, що, я, я прекрасно розумію, я не перший рік у світі. Як діти можуть між собою домовлятися, їм будь-що подай, аби не йти до школи. І чомусь початкова перший, другий клас, нормальне відвідування і немає ні в кого проблем нема. Тільки трошки старше починається, вже якісь проблеми. Якщо б ті проблеми були, я сказав, я беру повну на себе відповідальність. Якщо мені хтось один будь-що докаже, що в чомусь є причина, питань нема.
Та батьки нічого не зобов'язані.
Е, будь ласка,
То правильно, але то, тому і так само і ми. Ну вибачте, так само і
На
а ви можете
ми.
має.
роз'яснити от чіткі дії по протоколу, які мали відбутись і які чіткі дії були зроблені?
Чіткі дії зроблені було.
Так, по протоколу.
Директор зразу ж після...
Можна я, я трошки продовжу?
Прошу.
І так, справді, мали ми третього жовтня такий прикрий інцидент. Подія відбулася не в кабінеті хімії, а власне препараторській. Тоді, коли лаборант готувала, дослід, готувала реактиви на лабораторну роботу, яка мала відбутися четвертого жовтня. І е, отой злощасний флакон е, із тим е, Бромом, його цілісність була порушена, і частинка речовини пролилася на підлогу.
Початкова школа на першому поверсі.
Я вже навіть собі думаю, тепер краще би вилився, наприклад, ртуть би вилилась, або інша, або якась радіоактивна речовина.
Перша. Я не знаю.
Чому? Тому що такі заміри роблять усі служби, які є в нас. Тобто служба ем ен ес має усі реактиви для того, щоб зібрати, і, і санстанція, щоб зібрати, припустимо, ртуть чи виміряти концентрацію, яка є радіоактивних елементів. А отой бром, який дозволений справді до зберігання у препараторській, і він показується дітям, ну, просто так показується, от є ампулка, в тій ампулці знаходиться бром, от бачите, якого він кольору. Я вже собі думаю, та треба було його викинути давно-давним, і велика, велика ця... Ну, хто знав, що так станеться. Але хочу тут відзначити, хоча лаборант надто молода, всього працює два тижні, проте вона поступила дуже грамотно. Тільки та цілісність тої баночки була порушена, і вона побачила, що проливається речовина на підлогу. Вона тут же повідомила вчителя, який був в сусідньому кабінеті урок хімії. І, ну, десь так, я не можу зараз так ті точно в годину, ну так ми собі десь зорієнтувалися о, близько дванадцятій тридцять це все відбулося. І м, тут же Надія Петрівна дітей вивела ті, які були в кабінеті хімії, бо це безпосередньо дотичить до препараторської, вивела їх на вулицю і тут же повідомила мене. Коли ж я підійшла і почула, що таке дійсно неприємний запах е, поширюється, то прийняла рішення про те, що дітей треба спочатку вивести усіх, усіх працівників вивести, а вже потім далі дивитись, що, як е, і наскільки це є серйозно. Орієнтовно о дванадцятій сорок е, була проведена, ну, це не звучало евакуація, ви можете, бо ви почуєте це евакуація, але характерних трьох дзвінків не було, бо, як завжди, біда не йде одна, правда? А того дня був плановий ремонт запланованої електромережі. В результаті дітей повідомляли ми в такому усному порядку. Діти були всі виведені. Ті діти, котрі е, користуються школяриком, а їх ми маємо близько п'ятдесяти восьми, ви знаєте, то я їх зібрала в окремому приміщенні, в автокласах, е, скоординувала роботу, е, щоб школярик їх відвіз. Ну, тут же я ж повідомила одразу і керівництво, що є у нас така ситуація, що ми проводимо, перериваємо навчання до з'ясування обставин. В той час, поки я з дітьми працювала, то Надія Петрівна разом із техпрацівницею, якій ми, яка, яка не зумліла, щоб ви просто знали, бо вже таке теж шириться, яка працювала у противогазі.
Я дай Боже, поки що не забув, бо не зумліла мені починала, що швидка приїжджала. Я казав фіксацію в швидкій допомоги, то було в п'ятницю. Вчитель початкових класів зумів в п'ятницю, а наш народ так вміє все підтасувати. З п'ятниці переніс вже на, на вівторок.
Ми трошки попрацювали і зразу ж я покликала зав кабінетом, бо він цей день мав методичний день, і запланували ми собі близько чотирнадцятої години нараду в учительській, щоб довести до відома усім вчителям, що це за речовина, щоб могли повідомити батькам, які симптоми, як запобігти, якщо за тих десять хвилин, ну, всяке може бути, діти є різні, є алергетики і так далі. Яким способом поводити себе. То за ту годинку ми опрацювали матеріал і зрозуміли те, що речовина, яка швидко випаровується, надто швидко, за фактично час евакуації тих десять хвилин, то коли прийшли вже в препараторську, то вже цієї, а там така, ну, кажуть, була, я не бачила, ем, така, ну, крапелька у вигляді маленького, маленької пелюстки е, квітки. Вже цієї речовини на підлозі не було, але знову ж таки знали, що треба негайно обробити все водою і питною содою, все промити. Ну і той момент, коли провітрювання, це є перша необхідність до того, щоб позбутися ось такого, такого способу, такого, такої речовини. Вже в чотирнадцятій годині були повідомлені класні керівники про речовину і далі обдзвонювали батьків, питали, чи є симптоми, ті чи інші. Ну, на щастя, слава Богу, перший день обійшовся, ну, добре, без інцидентів. А далі були консультації вже Михайла Петровича із санстанцією, з представниками, що та кількість, яка, яка вона пролилася, вона справді є невеликою і не, не несе загрози життя дітей. Сьогодні похвально можу вам сказати, що я сама особисто телефонувала в обласну санстанцію. В них є відділ лабораторні дослідження. І питала, чи вони роблять заміри на бром. Сказали, що ні, на бром вони замірів не роблять, хоча в них найвищий ступінь акредитації є цього санстанції обласної. І от тому, користуючись тою нагодою, бачите, вся біда в тому, що ми є мало інформовані. Я цілком розумію вас, бо я сама мама, не маєш папірчику, що то є безпечно, не повіриш нікому. І ми тут можемо падати пластом, бо якби не було глибокого переконання, повірте, я людина є відповідальна. Як я б не мала глибокого переконання про те, що, ну, бо ми ж не ховалися, ні, абсолютно. Дітям зразу оголосили, яка речовина, ну, повністю, тобто не було, що там хтось, ну, щось таке зробив. І тож, користуючись нагодою, як мене хтось почує, побачить і знає, що е, знає вихід на тих людей, на ті організації, але тільки на акредитовані, не просто на приватні структури, які е, скажуть, та ми вам зробимо все, що хочете, а які мають справді ліцензії, е, будь ласка, давайте чути, зв'язуємося з ними і доходимо до кінця, бо кінець має бути, я так розумію, тільки в паперовій формі і з твердим переконанням для усіх, для нас теж. Те, що ми переконані, то є одне, а те, що ми маємо мати перед вами чисте лице, це теж є важливо.
Прошу питання ставити.
Ну, ви кажете, що ми повинні вам щось допомагати, чи хтось повинен. А органи державної влади вам допомагають?
Е, так, е, був присутній Орест Ярославович як людина, котра відповідає за охорону е, життя у відділі освіти, інженер з охорони праці. Велика допомога в плані отих знаходження контактів. Що ж стосується адміністрації, то був присутній пан Богдан Рурка, котрий теж оглянув це місце, де відбулася ця подія. Ну і я думаю, що з його боку якісь дії я не можу коментувати, бо не знаю, я не питала його більше, що він, які в нього наміри. Але він був присутній, так, приходив до нас. Телефонувала я, правда, приватно до Іванчишина Руслана Івановича з, з проханням тим, що терміново, як маєте, скеровуйте щось, бо я ж розумію неспокій. Було запевнення таке, що на, на бром замірів вони не роблять. І він навіть не знає, як то можна. Ось, ну, але я кажу, це я так говорю, бо справді, ну, ви, ви не все знаєте те, що ми робимо.
Я кажу відкрито і відверто. Потреби кудись звертатися жодної нема. Бо нема потреби в прямому розумінні зміста його слова. Нема того поняття, тої концентрації, тої небезпеки. Якщо б вона була, я би був тим першим. Не дозволив ні Наталі Романівні, ні Наталі Степанівні пустити на другий день дітей до школи. То є от на тому ставимо велику, величезну, жирну крапку. Якщо б вона була, та небезпека, я вам гарантую, що я би точно заборонив одній і другій дітей до школи не пускати, ви б були дуже скоро повідомлені. В прямому розумінні слова. Більше в мене нема про що говорити. А ви ні, докажіть зворотні.